Михайло Вишиванюк зустрівся з народними обранцями Прикарпаття. Старожилів політики та органів державної влади губернатор закликає забути про фракційні війни та спільно лобіювати інтереси громади рідного краю.
Сама висока політика – це нормальні людські порядні взаємовідносини і робота на ту громаду, яку ми сьогодні представляємо. Ми представляємо одну громаду, нашу область. І відси ніхто нас, ні один не збирається виїжджати. Закордонних паспортів у нас немає. Жити нам тут, жити тут нашим дітям, жити тут нашим внукам.
Напередодні важливого для країни та кожного з її регіонів моменту затвердження держбюджету закликає народних депутатів пролобіювати потрібне для області фінансування. Радить використати для цього усі наявні можливості через міністерства та комітети Верховної Ради.
Звичайно, що буде однозначна підтримка всіх депутатів. Ми тут живемо, тут живуть наші сім'ї, і ми будемо старатися, щоб все-таки гроші в область ішли.
Я є головою підкомітету житлово-комунального господарства, і в цьому плані, я думаю, що також без просто не початий край роботи в нашій області.
Табу на політику, а засучивши рукава до праці, незалежно від партійної приналежності, незалежності, хто яку політику сповідує. А найвища політика – це служіння власному краю.
У часи своєї першої каденції на цій посаді, пригадують депутати, Михайло Вишиванюк відродив периферійні райони області. Наразі основну увагу знову ж таки зосереджуватиме на селі.